Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Внаслідок атаки РФ цієї ночі загинув працівник агропідприємства в Ізмаїльському районі. Чоловік помер у лікарні від отриманих травм. У кількох населених пунктах зафіксували руйнування та пожежі. Російські ракети та дрони пошкодили об'єкти припортової та сільськогосподарської інфраструктури, елеватори, адміністративні будівлі, агропідприємства. На місці працюють військові прокурори. Вони фіксують наслідки злочинів РФ. 19-річний хлопець потонув у морі під час купання. Про його зникнення повідомили вчора. Зранку водолази ДСНС почали пошуки. Тіло зниклого потопельника вилучили з акваторії моря та передали правоохоронцям.
На жаль, це черговий раз, коли вода забрала життя людини. Тому ДСНС звертається для того, щоб вберегти своє здоров'я та життя, треба дотримуватися елементарних правил відпочинку на воді.
Податківицю з Одеської області викрили на корупції. Вона обіймала посаду керівниці одного з управлінь по роботі з великими платниками податків. За 5 тисяч доларів жінка обіцяла підприємцю вирішити питання про розблокування підприємства. Нині вона під домашнім арештом та буде відсторонена від посади, яку обіймає. 500 доларів за один контейнер товару без зайвих питань. Посадовця одеської митниці підозрюють у вимаганні хабарів. За ці кошти він організував безперешкодне оформлення вантажів на кордоні і обіцяв знизити вартість мита. Схема налагоджена і працювала систематично, аж поки правоохоронці не задокументували одержання ним 1500 доларів. Зараз митник знаходиться під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі 500 тисяч гривень. Любив мистецтво і руський мір. На Одещині прикордонники викрили прихильника Росії. Чоловік працював вчителем мистецтва в одній з дитячих шкіл. Під час своїх занять він висловлював дітям антиукраїнські наративи кремлівської пропаганди. Крім цього, правоохоронці виявили безліч підписок на телеграм-канали російських пропагандистів. Прихильнику руського міра загрожує до 8 років позбавлення волі. Від 1 до 3 мільйонів біженців можуть не повернутись до України. Такі прогнози дає Центр економічної стратегії. При цьому у порівнянні з минулим роком розрахунки погіршились. Внаслідок неповернення українців економіка країни втрачатиме від приблизно 3 до майже 7% ВВП щорічно. У той же час за перше півріччя 2023 року кількість українських біженців за кордоном зросла майже на 500 тисяч осіб. А станом на кінець червня за кордоном перебувало приблизно 7 мільйонів українців.
В Україні стартувала ініціатива Нацбанку «Смілива гривня». До 30 листопада цього року по всій Україні триватиме збір монет номіналом 10, 50 копійок та 1, 2, 5 та 10 гривень. Суму, яку зберуть, перерахують на потреби Збройних сил України. Наразі в обігу перебуває 14 мільярдів монет на суму понад 6 мільярдів гривень. Значна кількість розмінних монет, зокрема номіналом 10 та 50 копійок, часто не використовується громадянами для розрахунків. Водночас ці кошти можуть допомогти українським захисникам. Відповідні монети можна принести до відділень Приватбанку, Ощадбанку та ПУМБ. Адреси відділень банків-партнерів акції, у яких можна здати зібрані монети, зазначені на сайті «Смілива гривня». Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.